Доброго дня, вітаю вас! У нас сьогодні заняття на тему шкала електромагнітних хвиль. Електромагнітні хвилі або електромагнітне випромінювання – це поширення у просторі коливань електромагнітного поля. Мобільний зв'язок, сонячне світло, радіоактивне випромінювання, ультрафіолет, тепло пічки, рентгенівські промені – все це електромагнітні хвилі. А чому ж їхні властивості такі взагалі різні? І чим же пояснюється принципова різниця між ними? Як утворюються різні види електромагнітних хвиль і де їх застосовують? Саме про це мова піде сьогодні на нашому з вами занятті. І так, а що ж таке взагалі шкала електромагнітних хвиль, або ще дуже часто називають спектром електромагнітних хвиль? Це безперервна послідовність частот і довжин електромагнітних хвиль, які існують в природі. За способом випромінювання хвиль, що належать до тієї чи іншої ділянки спектра, розрізняють наступні: низькочастотне випромінювання і радіохвилі, інфрачервоне випромінювання, видиме світло і ультрафіолетове випромінювання, рентгенівське випромінювання та гамма-випромінювання. Які основні властивості електромагнітних хвиль? Вони всі поширюються в вакуумі з однаковою швидкістю, яка дорівнює швидкості світла. Правильно? Вони породжуються зарядженими частинками, які рухаються прискорено. Одночасно мають і хвильові, і квантові властивості, оскільки корпускулярно-хвильовий дуалізм – це взагалі загальна властивість природи. Із збільшенням частоти або, навпаки, зменшенням довжини хвилі на перший план поступово виходять квантові властивості електромагнітного випромінювання, а зі зменшенням частоти – хвильові. В оптичному діапазоні і квантові, і хвильові властивості електромагнітного випромінювання виявляються майже однаково. І далі давайте поговоримо про радіохвилі. Що собою являють радіохвилі? Це електромагнітні хвилі довжиною від 100 км або 3 кГц частота до приблизно 1,1 мм або частоти 3 ТГц. Радіохвилі від наддовгих із довжиною понад 10 км до ультракоротких і мікрохвиль із довжиною 0,1 мм, вони породжуються саме змінним електричним струмом. Низькочастотне випромінювання, або, говорять, наддовгі радіохвилі, виникає, наприклад, навколо провідників, в яких тече змінний струм, і поблизу генераторів електричного струму. Оскільки енергія цих хвиль є дуже малою, вони можуть поширюватись на великій відстані і серйозно вони не впливають на організми, в тому числі і на нас з вами. Електромагнітні хвилі радіодіапазону Породжуються високочастотним змінним струмом, який створюють генератори високочастотних електромагнітних коливань. Які особливості поширення хвилі радіодіапазону? Довгі радіохвилі, або що їхня довжина від 1 до 10 км, вони здатні обгинати земну поверхню, тому багато міжнародних станцій ведуть мовлення на довгих хвилях. Цей діапазон хвиль виділений для морської навігації. Середні хвилі, довжина від 100 метрів до 1 км. Вони поширюються в межах 1000 км, оскільки можуть відбиватися тільки від іоносфери. Радіопередачі на середніх хвилях краще приймаються вночі, коли якраз підвищується відбивна здатність іоносферного шару. А короткі радіохвилі, їх довжина від 10 до 100 метрів. Відбившись від іоносфери, вони повертаються до Землі, відбиваються від її поверхні, знову спрямовуються до іоносфери, де знову відбиваються. І так вони багаторазово відбиваючись, радіохвиля може якраз кілька разів обійти взагалі всю земну кулю. Ще розрізняють ультракороткі радіохвилі, довжина від 0,1 мм до 10 метрів. Вони практично не відбиваються від іоносфери, поширюються в межах прямої видимості. Порівняно з іншими хвилями радіопазону, ультракороткі радіохвилі, їх легко модулювати і можна спрямовувати вузьким пучком, вони менше розсіюються. Саме тому ці радіохвилі набули широкого застосування в стільниковому зв'язку, телебаченні і радіолокації. Електромагнітні хвилі оптичного діапазону випромінюються збудженими атомами під час їх переходу в стан з меншим рівнем випромінювання. От зараз на екрані ви можете побачити сфери застосування радіохвиль. Також серед наступних випромінювань розрізняють інфрачервоне або теплове випромінювання. Довжина хвилі становить від 760 нанометрів до 1-2 мм. Інфрачервоні промені випромінюють будь-які тіла, які мають температуру вищу за абсолютний нуль. Людське око взагалі не здатне бачити інфрачервоне випромінювання, адже енергії квантів недостатньо, щоб збудити нервові клітинки в оці. Але багато представників фауни вони мають спеціальні пристосування, так звані своєрідні прилади нічного бачення, які здатні приймати ці промені. Інфрачервоне випромінювання зазвичай є корисним для людини, але в великих дозах може спричинити запаморочення, втрату свідомості, тепловий або сонячний удари. Інфрачервоні промені застосовують в промисловості для сушіння автомобілів, наприклад, так, лакофарбових поверхонь, деревини, зерна. В пультах дистанційного керування кожного дня ви користуєтеся, в системах автоматики і в охоронних системах. Ви також знаєте, наприклад, прилади, які називаються тепловізори. Це прилади нічного бачення, які відчувають інфрачервоні хвилі довжиною від 3 до 15 мікрометрів. Представники фауни мають своєрідні живі прилади нічного бачення, які здатні сприймати інфрачервоні промені. Це і глибоководні кальмари, і, наприклад, американська гримуча змія. Наступний діапазон – це видиме світло. Воно входить в довжину хвилі від 400 до 760 нанометрів. Видиме світло випромінюють досить нагріті тіла, причому температура, за якою тіло починає випромінювати світло, залежить від речовини, з якої складається це тіло. Випромінюванням видимого світла можуть супроводжуватися деякі хімічні реакції, наприклад, хемілюмінесценція, завдяки яким світяться ті ж самі світлячки, радіолярії тощо. Видиме біле світло розділяють на 7 кольорів. Ми знаємо, да, це кольори спектру: червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. І людське око найкраще сприймає світлові хвилі довжиною 555 метрів. Досить таки цікаве число, його можна легко запам'ятати, які якраз відповідають зеленій частині спектра. Наступна частина шкали електромагнітних хвиль – це ультрафіолетове випромінювання, яке знаходиться в діапазоні довжини хвилі від 10 до 400 нанометрів. Ультрафіолет випромінюють сонце і інші зорі, електричні дуги, спеціальні кварцеві лампи. Людське око взагалі не реагує на ультрафіолетове випромінювання, і найімовірніше це пов'язане з еволюцією, адже якраз ці промені добре поглинаються водою, яка входить до складу рогівки ока. Ультрафіолетове випромінювання має високу хімічну активність, і ми знаємо, в великих дозах є шкідливим для здоров'я людини. У невеликих кількостях ультрафіолет добре впливає на людину, адже сприяє якраз виробленню вітаміну Д, зміцнює імунну систему і стимулює низку важливих життєвих функцій в організмі. Застосовують, наприклад, ультрафіолетові промені для дезінфекції повітря в лікарнях і в місцях великого скупчення людей. Ну, наприклад, ви можете побачити, як блокується ультрафіолетове випромінювання захисними кремами. Ось подивіться, праве фото зроблено в ультрафіолетових променях. Там, де нанесли крем, сонце туди не потрапляє, тому ми можемо бачити ось таку картинку. Високо в горах взагалі, наприклад, не можна також залишатися тривалий час без одягу і темних окулярів, тому що випромінювання ультрафіолетове там достатньо потужне, що може нанести шкоду. А тепер давайте поговоримо про такий тип випромінювання, як рентгенівське випромінювання. Взагалі, відкрите рентгенівське випромінювання було в 1895 році німецьким фізиком Вільгельмом Конрадом Рентгеном. І саме за це відкриття він отримав першу Нобелівську премію. От подивіться, ви бачите на екрані перший рентгенівський знімок, кисть руки Верти Рентген, це дружина Рентгена, на якій видно обручку на пальці. Рентгенівське випромінювання має довжину хвилі порядку від 0,01 до 10 нанометрів. Виникає вона внаслідок швидкого ударного гальмування електронів, а також в результаті процесів всередині електронних оболонок атомів. Наприклад, де можна застосовувати рентгенівське випромінювання? Це рентгенівська трубка, тобто це електровакуумний прилад, який призначений якраз для генерації рентгенівського випромінювання, де можна використати. В медицині це кісткові тканини, вони, так як вони менш прозорі для рентгенівського випромінювання, ніж інші тканини організму, тому якраз кістки чітко видно на рентгенограмі, тому в медицині їх дуже вдало застосовують. У фізиці для дослідження структури кристалів є розділ такий рентгенографія навіть, її окремо вивчають. В хімії для аналізу сполук. Також їх можуть використовувати і в промисловості, наприклад, для виявлення дефектів, це також рентгенографія визначає. Взагалі рентгенівське випромінювання чинить руйнівну дію на клітини організму, тому застосовувати його потрібно надзвичайно обережно. І останній тип випромінювання – це гамма-випромінювання. Довжина хвилі менша за 0,05 нанометрів. Воно випускається збудженими атомними ядрами під час ядерних реакцій, радіоактивних перетворень атомних ядер і перетворень елементарних частинок.
А гамма-випромінювання застосовують у дефектоскопії для виявлення дефектів, наприклад, всередині деталей, у сільському господарстві і харчовій промисловості. Це стерилізація харчів відбувається. І, звичайно, це в лікуванні онкологічних захворювань для знищення ракових клітин.